Всім доброго раночку. Ми почали копати картоплю, ту, що е, сажали. А коли ми її сажали?
Я не знаю, це мама зна.
Звідки мама? Десь в червні. Так, а ви оту не будете? Вирішили сьогодні на вечерю трішечки молодої. Ну, тобто, де місце залишалося, я...
Давайте.
Ну, ідіть, куди там далі треба. Так, поставте відро, я сама понесу, чуєте?
Ага.
Оце один кущик викопали. Там в мене є відео, я разом з вами її садила. Он, мама каже, дев'ятого червня, е, щоб була молода. Ну, не витримала ми ще трішечки почекати, бо деякі кущі он взагалі вже пропали. Ну, не видно і гички. Тому он зараз вирішили на вечерю молодої картопельки. Бачите, бабушка поїло.
Угу.
Он, дивіться, оце, оці хробаки, скільки вже боверіну того понасипали, кругом вони.
Угу.
І ось що відбувається.
Зараза. Да.
Прям біда. Я цю маленьку візьму. Це в мене черепаха червоновуха, жре їх. Не взяла з собою я ні стаканчика, нічого. Та тут щось таке. Ну, люди, оце нам зараз, щоб накопати на вечерю на родину, яка збереться з тринадцяти людей, то треба, бабушка, мабуть, їх всі викопувати. Бо це таке ні туди, ні сюди. А в нас ще, та то вже не колупати, там вже нема. Ще ось попереду. Он.
Ні, ми таки викопаємо той кущ. Вітуню, що на тому.
Вертаємося. Не буду нести цього хробака, роздавлю отут. Вертаємось.
Угу. Викопаємо той кущ.
Чуєте, а оці, е, а оці не будете ви сухенькі?
Отой.
А, ну, у нас, бачите, повертаємо назад.
Викопаємо сухі.
Сьогодні різала е, баклажанчики. Хочу зробити отакого, знаєте, ото грибочки. Ну, баклажани а-ля гриби. Боже, одного такого здоровецького, я не знаю, мабуть, там уже, чи він такий вимахав, мабуть, там уже і зерня, знаєте, таке дуже здорове. То він, мабуть, один тільки буде грамів, я не знаю, шістсот-сімсот. О, дивіться. Давайте я допоможу.
Ні, ні, підожди.
Ні-ні.
Ні, ні.
А він ще такий, бачите, кущ зелений. А мене е, запитує батько, а вона квітла? Я не бачила. Ви бачили, вона квітла чи ні?
Ні.
А ось, що ж ні? То ми так дивимося. Ось же ж, бачите?
Ага.
Так, а ну давайте. На рекорд. Та? Ну що, це рожева?
Ага.
Щось тут таке в нас не дуже.
Ну, знаєте що, посадили, мабуть, кущів двадцять, то це якщо зберемо зараз на вечерю з п'яти.
Зберемо.
О, тут одна гарненька.
Це стара, мабуть.
Оце знаєте, що спостерігаємо? Де гарна, гарна отака от е, гичка, да, оця її?
Да.
Там га, е, гар, гарна і картопля. А де вже висохло, ну, ну не завжди так спрацьовує, звісно. О, це, оце стара, оце ось.
То стара, ми її закопаємо щас сюди.
Ми її закопаємо, по весні вона знову пролізе.
Да.
Та ні, переориться ж тут. Так, і це в нас
Підожди.
кущ номер три, да? Третій це вже ми.
Угу, угу.
Зараз скажуть, бабуся, який... Скільки вам років? вісімдесят шість?
Да.
Е, копає, так бабуся любить. Вона, вона, вона і сказала, що я буду копати.
Да.
Їй це цікаво. Ти знаєте, як я ото люблю гриби збирати? <laughs> Так бабушка, да.
Так, бабушка. Да, я все время картошку копала дома.
Ми ще таку лопату взяли, що в неї тільки, ото, знаєте, в пісочком гра, в пісочку гратися. Вона, бабушка, вже на ту сторону вигнулася. Так, ну нам треба ще. Це не годиться.
Щас викопаємо, викопаємо.
Це мало. Я не взяла рукавиці, вон які руки. Оце. другого вересня на роботу, хай на мене дивляться і кажуть, якась замазура.
Так, це стара.
Стара. Все, огірки вже е, зняли сьогодні те, що було напнено над ними. Такий живий жаль. Зараз, поки бабуся дійде до тих кущів, покажу. Слухайте, е, я і на них же ж перестала увагу звертати. А дивлюся, якби зараз дощ пішов, знову ж таки отам оті пагінці бокові. Щось би ще і, мабуть, би і було б, якби була волога погода. Ну, а так що суша, то що може бути. Але вони нас добренько виручили, за що я їм дуже вдячна. У мене завжди, коли це починаємо прибирати, все починається сум. Сум. Ще як подумаю, що завтра остань... Сьогодні. Чого ж завтра? Сьогодні тридцять перше серпня, останній день літа. Так взагалі хочеться плакати. Іди сюди, тобі все рівно?
Що?
<laughs> То я у Тайсона питаю. Іди. Зараз давай. Напісяй. Десь і на... А ну, о, перекопування. Ну, я так то, я бабусі теж не довіряю. Вона поганенька копа. Треба перепровірити.
Та, ну це
Та ну, он собака перепровіряє, бо ви, може, щось не докопали. Зараза, зараз в ту стару картошку, вона тут трішечки під це, підгнивша. А ну, є що? Ух, отаке, отаке. Валяє все, бігає так, що ламає і баклажани. О, тут, тут поганий кущ.
слабе. Слабе, Вітюню.
О, бачите, знову який гарний хробачок. Ось їло, лізло.
Зараза така.
І ось пожрало. Та може оцю й не брати, чи курям варимо, чи що? Чи нічого не варимо ми?
Та забирай, а, а може й не забирай, укидай.
Ну, ну, спасибо. Я тепер отут де його найду.
Та о, о, той навесні буде т- отака, як ото, щоб.
Так воно ж переориться.
Так а як же ж воно ж переорювалося і.
Ну, то її розтягло. А, ну, в принципі, да, воно її розтягло. Вкинула, тепер не можу знайти.
Ну, та все вже.
Зараза. Ну, я думаю, що ми її там, як коли копали там на отій ділянці, ми залишили. Так, давайте ще оцей ось.
Оце ще викопаємо.
<clears throat> Та, мабуть, нам прийдеться ще один.
Да. Може, отам?
Давайте там. Так, а це все рівно ж треба копати. Ми його, ми його, не, ми його через тиждень не знайдемо.
Да.
Ну, одну посадили, три взяли.
Та ні, підожди, тут може ще є.
О, ця спеклася. Я її не братиму, вона зелена.
Не бери.
Тож кажуть, що якась там отож вже отруйна вона, чи що, чи що.
Да.
Та таке.
Все.
Назад оцю я закидаю, нема тут уже нічого. Оцю я візьму, а ті всі перегрібайте.
Угу.
Таке взяли відро, у нас кращого просто немає. Давайте ще один якийсь і достатньо.
Давай.
Оце ось ще. Ну, тут була цибуля, був салат, і це ми між ним посадили. Ну, зараз подивимося. Так у нас картопелька була он, на отій ділянці. Вон генератори гудуть. Слава Богу, хоч ночі не вмикають. Бо це ж взагалі можна з розуму цим деренчанням зійти.
Ну, оце ж під оцією є.
Ну, як є, то й давайте отам викопаємо, та й все.
Давай.
Ось нещасний огірок також за життя бореться, бореться. І знову ж таки, дивіться, сухий, сухісінький, сухий, сухісінький. А отут є цей малючок, що коло нього, мабуть, нічого не буде. І тут ось також пускають потрошечку. Так, а ну. Ага, прийдеться ще один копати. Я думала, тут зараз буде велика. О. Жруть, жруть, не наїдяться ніяк, нема ж без чого їсти з землі.
Действительно.
<clears throat> Ех, треба було ще, да?
Що, не копати?
Та ні, треба було, <laughs> щоб ще, може, підросла. Та ні ж уже ж копаємо куди ж.
Та вже,
А що воно вже дуже виросте? Чи та люди є, кажуть, копають в кінці вересня, отак, як оцю таку картоплю, як оце ми з вами посадили.
вже не ви. Ну, як хочеш.
Та ні, ну вже ж мені треба накопати ще хоча б. Ну, що тут це, бабушка, це мало.
Я думаю, що хватить.
Та ні, ще один давайте. Хробак, хробак.
Підожди, хропак.
Ось я, та все, ось я побачила. Зараз два хробачка. Черепасі.
Ну, все тут.
Це пішла я черепасі віддам. Ну, сподіваюся, що ще.
Ось, диви.
О, який. Ну, копайте, я зараз повернусь, піду віддам черепасі.
Ага.
То зараз нагодую. Їй тут в селі подобається, тому що в неї тут, крім е, магазинного цього пресованого сухого корму, е, безліч різноманітної отакої живності. І гусінь даю, е, і кого ще, хробаків, саранч, саранчу. Е, ну, <clears throat> звісно, не бігаю, не ловлю, а той, що там десь впав і сидить, дрімає, того віддам. Сьогодні вона вже їла. Мань, я йду. Ану. Маня. Ой, ще воно ще й гребеться, слухай, Мань, кусає за... Ось, дивіться, зараз. Птеродактиль. Мань, я ж даю, на. На дно ж пішла. На, дивись, шукай, вона зараз понаходить. Ой, яка красунька. Так, все, гарного дня. Цілую, люблю. Пішла я, мама он під... киває головою. Пішла я робити з синіх щось смачне якесь на вечір. Салатик. Всім з Богом, до зустрічі.